Всім привіт! Я сьогодні в капюшончик, куртка, прохолодно, хмарно, вітряно, дощ ішов вночі. Знаєте, що це значить для нас? Це званути до лісу. Що ми зараз і робимо? Так, давай, беремо на вхон, бо нема коли.
Ще обідеться.
Гриби визбирають.
Ще обідеться.
Ліс вже близенько. Бабка, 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 перша бабочка. Ви що бачили моє обличчя? Бабка, я її з трактора побачила. Перша бабочка. Ось вона. Ось вона така хороша бабочка. Прямо на в'їзді. Ура! Вгадайте, що це таке? Правильно, це бабочка, яка саме-саме вилазить. Ну куди її? Хай росте. Кілька днів назад люди в лісі були. Після дощу казали, що ще не було нічого. А сьогодні ми так, поки дощик зночі, на городі все мокро, вирушили до лісу. Що вам сказати? Дивіться, дивіться, це пісня. Це пісня. Бачите, ось так тільки зайшла з дороги, де ростуть сероїжки. Ну, хтось он якусь велику зрізав, але подивіться, під листочками, ось вони, оце саме смак. Якщо вона чиста, це не грибочок, це пісня. Ось ще одна. І зараз покажу вам ще одну бачу. І все вони ховаються під листочками. Дивіться, під листочком. Молоденькі сероїжки. Молоденькі. Їх що закривати, що пожарити. Ну, це смакота. Смакота і хрумкість. Дивіться, яка. Ну це ж яка краса, яка оце краса. Молодесенька, молодесенька. Все, знаєте, сьогодні у мене день уже вдався, уже. Комарі дошкуляють. Від комарів нічого не брали. І чую, вони пикають у руку. Добре. Ну, ось сироїжка, але знаєте, це вже все, бачите, така сироїжка, вона вже нехороша, червива. З червачками, казали мене діти. Що там, Юра?
Каже, відро у мене, а він каже, я вже півтора відра назбирав. Телефон твій дзвонить.
Давай.
На, лапай.
Де?
В кишені. Тут. Дивись, яка краса.
700.
Молодесенький.
Кого покажи? А, дуже глянь.
Так, каже, на крилі забереш пару. Зараз побачимо, що він знайшов. Пару. А, з тієї сторони. О, то що він мені якихось таких понаходив старих? Ти що це з тієї сероїжки візьмеш, як вона стара? Що, старий кінь, подивися, вони червиві.
Ти шляпу ріж!
Шляпа теж червива. Молоденькі треба шукати.
Я поїхав додому.
Юра!
Що?
А як ти ходив? Диви, що стоїть.
О, та я не бачив.
Диви, я здалеку побачила. А, дивіться. Дивіться.
Я тут не ходив.
Три. А, ти сюди не йшов?
Ні.
Диви, он до ще одна.
Не бачу. Та я не бачу. А, да, бачу вже.
Бачив вже. Диви, які. А ну, де? Бачиш, я бачу.
Тут це три штуки дурні.
Ну да, три, це ще четверта, ну вже як разом, то це вже п'ята.
Ну, з цієї сторони нема. Хочеш, то донизу пішли. Але будемо все одно.
Ні, давай, будемо їхати, заїдемо сюди. Поїхали на ті гриби твої. Дві сероїжки ось які.
Сероїжки я бачив, що як ти кричиш, вони червиві, червиві. Як я вирвав, то вони червиві, ти кричиш, мене цілі.
Де? Та не цілі. А, молоденька ось біля них, молоденьку. Шукай молоденькі, молоденькі чисті. Аж тако на краю під деревами треба залізти. Щас знайшла грибочка. Ой, нібито, знаєте, ліс, <laughs> така мені радість збирати гриби, але бачу, що сьогодні я так, як попід гілячками ще полажу, то по легкості мені на спинку це не буде, звичайно. Але радість, дивіться вже скільки, дивіться, на одному місці ось тут крутимося, що навіть ніде трактором не від'їздив. Все, звідси з краю вийшли, ми ще сюди по всю ділянку ми повернемося, але <laughs> він бігом їде туди, де знає, де білі грибочки у нас ростуть. А я зараз буду все рівно просто, бачите, яку дорогу потрібно йому переїздити. А я зараз буду все рівно просто вже йти до нього по лісі. От, і може ще що знайду. Мені зараз, знаєте, я як тільки побачила, що сиріжечки маленькі, то все. Все, це мене вже з лісу, напевно, що не витягнеш.
А зараз ось так на край. Він ззаді, виходить, я зараз трішки вперед пішла. Він зараз поки то калюшки мене от проїде. Я йду таку в одну місцинку, де завжди у куточку лісу польові грибочки з'являються. Практично самі перші вони з'являються. От, і я зараз подивлюся. Ні, не видно. Не видно. А мото вони були. Знаєте, це ж не одна я така <laughs> хитра, що знаю, що вони тут є, ростуть. Ну все, я вже вмикнуся, як вже щось знайду. Буду йти. Хоча я здалеку, напевно, що щось побачила. Якщо не помиляюся, то сироїжечка. Ось така. Ну, ця сироїжечка, вона така, знаєте, не дуже. Чому? Тому що тоненька, тоненька. Я полюбляю такі, де товстенькі сироїжки. Ви знаєте, таке я його знайшла. Одненько, але ж є. Одненький, але ж є. Дивіться, який красивий. Дивіться. Гриб. А тут що у нас? Подивіться, яка сімейка. Хто знає, що це? Грибочки такі, це такі решітки. Бачите, яка сімейка? А ось ще такий один. Ну, вони, знаєте, вони такі, як грибочки. І ось ще одненький. От натрапила. Ну, а ось доказ, власне, того, що є в лісі люди. От, і люди, так як і ми, які полюбляють, знаєте, походити по лісі, грибів назбирати, то саме-саме зараз, ось після дощів, це саме зараз час. Так, що у нас тут покришили? Зараз я поки кругом позаглядаю, казав Юра, ти давай тільки в темпі, в темпі. А я ж не можу. Ну, бачите, сероїжки. Але вже не молоденькі, тому я навіть не буду гаяти час. Буду йти далі. Когось він там, з кимось він же там гукав, говорив, не знаю. Хтось, напевно, що тут, точнісінько, так як і ми, прийшов по білі гриби.
Юра трактор уже навіть розвернув на виїзд. От. І що хочу сказати, що одна з діляночок, в якій ростуть білі гриби, це ось тут. Ось тут, і просто усі про це знають, що вони тут ростуть. <laughs> Тому тут так, хто перший. Юра у мене то ходить там на цій ділянці, надію, що ще щось знайде, а я то вже перейшла дорогу. Буду шукати щось з іншої сторони. Побачу, тут з іншої сторони часом теж можуть сказитися ці гриби і полізти. Буває, йдеш по сероїжки шукати чи якусь де бабочку, чи решітку, а знаходиш от саме білі гриби, те, чого тут не дуже очікуєш. Ну, але от на очі натрапляють ось такі старенькі сироїжечки. Ну, ось молоденьку під листочками знайшла, жирненьку. А який її слимачок, їй ще й не один. Давай, злазь, злазь одна, злазь. О, гриба я тут не знайшла, але ось такі дві молоденькі бабочки то налипала. Недаремно бігала. Мій грибник все-таки гриба знайшов. Покажи, який. Ось такий великан.
То ти його увелич, ти знаєш, люди будуть думати, що він здоровий.
<laughs> Тож здоровий, диви, який. <laughs> А, Юра, іди, іди, іди.
Бачу.
Бачиш? Бачиш те, що я?
Два білих грибочки росте.
Де?
А?
Де?
Ого.
Де ти бачиш?
Ось того.
<coughs> Я там не бачу, я ось добачу.
А, то там. А, то це вони, да.
То тут не два. Дивись, ось вони.
То вони червиві.
Не червиві. <coughs> Аж закашлялась. Один.
А хто збив хтось, да?
Два, да, а хтось збив. Диви, який. Ой. Три.
Червивий.
Ні, зовсім не диви. Тут маслюк їсть. О, диви, хоч би тобі, навіть іде поточинки не видно. О, о.
А!
Що?
Юра заводить трактора, ми їдемо далі, їдемо далі, але я вже щаслива, щаслива, прищаслива. Хотів, щоб я кожен раз, як знайдемо якого грибочка, стрибала з трактора. Кажу, ні, їдь, я буду йти, тому що не настрибаю, я зараз вимучуся тільки. Краще я вже буду йти, тому що дивіться, дивіться, які гарненькі бабочки. Каже, то ти більш не знайдеш. Знаєте, це таке, не знайдеш, то не знайдеш. Але якщо знайду, то це потрібно знов з трактора сибнути, на трактор сісти. Ну все, кружляє сам по лісі. <laughs> Тако кружка дає трактором, а мені вказав напрямок. Не подумайте тільки, <laughs> напрямок нормальний. Іти на угол, як ми кажемо. То я вже буду йти ногами, тому що раптом дещо. Дивіться, і не помилилася. І не помилилася, подивіться. Ну це ж, ну зараз, правда, подивлюся, чи вона чиста. Тут біля неї ще одна маленька. А цю подивлюся, чи вона чиста. Тут корінчик чистий. Чистенька, чистенька шапочка. Все, дивіться. Я, виявляється, взяла мале відро. Щоб ви собі розуміли, я взяла мале відро. І якщо зараз дещо натрапимо на гриби, ну ще якась у мене одна сумочка в кишені лежить, ту, що в лісі знайшли були якось, тому що я ту саму куртку одягла, в якій були. То якось ми знайшли сумочку. Чисті, бачите, чисті. Це такі, знаєте, це такі, що пожарити і з'їсти. Це, знаєте, ось, це така ще місцина. Ми її знаємо усі тим, що тут... Ой, вже свариться, скоріше йди. Тут ростуть синяки. Але поки що я їх не бачу, а от бабочки засіялися.
Далі в нас ось, не знаю, чи це воно за планом, чи це воно поза планом, але ось ця ділянка. Ця ділянка поза дорогою. Ми кажемо так, вона відразу поза дорогою буде. Ось. Ось дорога, якою всі їздять. А на цій діляночці ось відразу збоку, якщо тільки є бабочки, вони тут завжди є. Сироїжки, вони теж тут завжди є. І ось, напевно, власне, що сироїжечка. А! Так, Юра, напевно, що знайшов. Щось знайшов, гукає, іду. Дивіться, он яка здоровецька.
Я завжди знаю, що вони тут є. Краса сироїд.
Краса сироїжок. То я саме ж розповідаю, що тут ця ділянка така є, що ми знаємо, що вони тут є.
Ось до, дивися. Дві, ондо там молоденька.
Да, дві, що робиться, дві. Так, цю діляночку ми обминаємо вже. І знаєте, що дивно? От сироїжки ми тут знайшли, бабочки по дорозі сюди знайшли. А от саме тут, де вони завжди є, сьогодні ми їх тут не знайшли. Тому от наступний мій крок – це зараз стрип на трактор. І далі ми вже поїхали, тому що йти далеко ми будемо їхати. Так, зайшли ми на ще одну ділянку, де можуть бути гриби. Юра свариться, ніде далеко не йде, каже, глянули, немає, сіли, поїхали далі. То я <laughs> так і зроблю, але все рівно пробіжу. Ні, в цій ділянці ще, мабуть, абсолютно нічого немає. Тут, до речі, можуть бути як гриби, так і красноголовці. Краснючки. От тут вітер з поля. О, який класний тунель нашого кохання.
А що наш?
А хто ще сюди буде їхати? Це тільки я і ти.
Хто тобі казав, що тільки ти?
А, ну може ти ще когось возиш.
Диви, що на дорозі?
Що на дорозі? Ой, щось таке цікаве на дорозі.
Ззаді диви.
Синячки.
О, все, видно світло в кінці тунелю. Друзі, що диви, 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 де диви? Ну, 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 ну. <laughs> Ну, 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 о. І Юра, я на щось, мені здається, наступила.
Гадюка.
Ні, мені здається, що щось грибне.
Де?
Пожди.
На пляж.
А, ні, ні, то сміття.
Аж де я гляну. Своїми очима, де тут що є?
Ну, гляди.
Тут нічого нема. Оце пройдеться далі.
Пройтися?
Отут, отак, отут, ось поле.
Ой. Зайшли ми, напевно, що в передостанню ділянку, у якій ми будемо шукати гриби. І тут я вже з Юра трактором, а я вже знову пішки, тому що таке тут може і решітка гарненька, молоденька попастися, і бабочка, і сероїжка. Бабка теж велика, але гарна.
Ого.
В цьому бур'янці то варто так добре придивлятися, тому що можуть бути бабочки, але зверху їх не дуже і вгледиш. Було сонечко, вияснилося на кілька хвилин і знову сховалося. Нічого. Нічого, нам це не заважає знаходити грибочки. От. Ну, що я хочу сказати, що ще масовий такий засів грибів у цьому лісі, він ще попереду. Це ще, от ми знаходимо, але це ще не стільки, як буває. Це у мене вже Юра он співає. Це, знаєте, це саме вони засіваються. Це десь, ну, можна сказати, що практично перші після дощів гриби, які з'явилися.
Ваня, що це відро таке?
Да, давай ну. Що ти там, каже, подивись на сідушку. О, а я таких не знаходила. Я великих то знайшла кілька, а таких не знаходила. О, ну да, то це ж краса. Саме вони саме з'являються.
Так, налипав Юрик мій грибочків. І всі тут?
Що?
Всі тут?
Ось до тут. І ось до тут. Три тут і там.
Як цікаво. Два дубочки. А тут сплелись корінням. Так, знайшла бабочку знову. Ох ти, в мене Юра з дороги підосичники знайшов. Краса. Один, два. Дивись, може, ще є. А я з іншої сторони ще дещо знайшла. Зараз покажу. Дивіться, яка стоїть краса. Зараз я туди до неї долізу. Правда, надгризаний, але ж то ж не міняє нічого. Це ж краснячок стоїть. Бомба. Так, одним словом, це вже останнє місце, в яке ми заїхали. Звідси ми будемо рухатися у напрямку додому. Але відеречко грибів у нас є. Якщо ми ще щось знайдемо, то це відеречко буде з гіркою навіть. Ну, будемо бачити зараз. Так, ще одну Юра запримітив аж з дороги. Красавчика. Отак. Ха, на кротовині бачу чийсь слід. Хтось тут гриби збирав. Але для нас це нічого не міняє, тому що... О, тому що, чуєте, тому що я знайшла. Я знайшла ось бабку.
Грибочка?
А Юра кричить, що я знайшов грибочка. Біжу дивитися, пожди.
Я не обманюю, я правду кажу.
Точно? Точно грибочок?
Конечно.
Не може бути.
Він такий красивий, як і я.
А! Такий, як і ти красивий?
Ну, конечно.
Ну, якщо як ти, то віру. Віру, бо вже бачу. <laughs> Дивіться. Бачите як? От.
А я там знайшла бабку. Але там хтось вже ходив. Гонить Юра мене, гонить Юра мене, ну як покинути? Він хай собі куди хоче їде. Дивіться здалеку, здалеку, але що налипала. Яку красу маленьку здалеку знайшла. Ну хай що хоче мені каже, хмара йде. Ми чуємо, ми її не бачимо, ми чуємо, що гримить. <laughs>
Наташа, я бабку маленьку, три бабки маленькі.
Бачиш, дві бабки маленьких, і я знайшла.
Три бабки знайшов.
І я знайшла. А ти кажеш бігом.
Три бабки знайшов. То що бігом туди побачив?
Де дві бабки?
Не наступи під ногою, сюди ближче, метр вперед, два.
О! О, бачу. Одне, два, три. Ці?
Да. Все, і втікаємо додому, Наташа.
А я не хочу. Він кричить, тікаємо додому, а я не хочу. Я не хочу з лісу їхати.
О, бабка!
Де? Бачите, головне, що кричить, що додому їдемо. І знову кричить ось до бабка.
Вона маленька бабка.
Де, де, де? Бачу. Да, геть посумніло, потемніло. Так, все, сюди нічого не видно більше. Сідаю, напевно, що на трактор, і ми вирушаємо додому. Відеречко. О, оце звідти гримить і хмариться, а ми їдемо туди. Встигнемо?
Дівка.
Доїхали майже до села і починається дощ. А в селі то вже сиво. Дивись на ту сторону, село сиве стоїть.
Уже не сиво, а біло.
Ну, біло, ну сиво, біло. Одним словом, там дощ, а ми зараз в нього в'їжджаємо. Що там робиться?
А може переждем? О, а що всі города ви?
Трішки змокли і таки попали в дощ в селі. Але то нічого. Головне все ось, ось. І зараз сідаю, буду перебирати. І тут у мене дещо буде, щоб поїсти, а дещо буде уже навіть щоб і закрутити на зиму.